Якщо не вдаватися в деталі наступного редагування деякими депутатами, що вже відбулося в тому, що затверджено, це принципова позиція саме Українського інституту національної пам'яті. А відповідно, я хотів би сказати, що якщо говорити взагалі про алею героїв, про алею героїв, то давайте починати з концептуальних речей. Для українського народу, в тому числі і для чернігівців, які є складовою українського народу, <clears throat> проголошення Української Народної Республіки, проголошення незалежності Української Народної Республіки, акт злуки – це є якраз епохальна подія двадцятого сторіччя. Саме наша подія. Наступна для нашого народу подія – це проголошення Карпатської України тридцять восьмого — тридцять дев'ятого років. І вже після цього наступна віха – це двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Після поразки Української революції Чернігівщина була окупована, саме окупована, якщо брати з точки зору міжнародного права, юридичного, тому що легітимно Чернігівщина в складі Української Народної Республіки не добровільно, а саме як окупована територія війшла, е, вірніше, її всунули в Радянський Союз, в Радянський Союз. А це означає, що публічне вшанування пам'яті тих, хто зброю в руках, або ідеологічно, як керівники і так далі, боролися проти України, її незалежності, тобто Української Народної Республіки, от, це було б кощунство. Якщо дев'яності двохтисячні роки в нашому суспільстві була позиція, що ми настільки терпимі, що і то, і то, щоб до комусь догодити, то дві тисячі чотирнадцятий рік, коли почали українців вбивати за те, що вони українців, і вирішили зброєю знищити українську державу, вже е, така, ну не будемо називати е, без епітетів, така позиція вже не проходить. Тому що або-або. Або ви за незалежність України, за незалежну державу, або ви проти. І відповідно, духовний ландшафт, як я люблю говорити, кожного міста повинен відповідати, в якій ти країні знаходишся. Нам же, як кажуть, на думку не сходить про те, що так, в історії була в нас Гітлерштрасе, ес ес-штрасе була. Так що відновлювати їх, чи ставити, е, залишати пам'ятник чи погруддя Гітлеру? Звичайно, що той, хто б висловив цю ідею, він був як мінімум шизофреніком. От. На мою думку, на мою думку, точно така позиція має бути щодо духовного ландшафту, тобто всіх Фундаментальних споруд в місті і, відповідно, топоніміки, офіційної топоніміки, воно повинно бути приведено, повинно бути приведено до ладу, інакше це буде кощунство. Наші захисники України зараз на фронті вмирають, а ми залишаємо символи, в тому числі і на алеї героїв тих, хто боровся проти незалежності України, проти Української Народної Республіки, тобто нашої держави, за чужу імперію. Звичайно, що в інших країнах такі питання просто не стають, тому що вони є бредовими. От. Ну, як кажуть, ситуація у нас така є, яка є. З приводу алеї героїв. Я консультувався з фахівцем Українського інституту національної пам'яті, який зараз готує для Кабінету міністрів України, інших структур, якраз наші історичні рекомендації щодо того, який має бути пантеон. І, звичайно, ми почали осмислювати ідею щодо алеї героїв, принаймні в обласних центрах України. Я хочу зразу сказати, що привести до ладу в Чернігові ту алею героїв, яка є, тобто прибрати символи тих, хто, будучи по крові українцями, боролися проти української державності, це само собою зрозуміло, це для мене, наприклад, не викликає жодних обговорень. А питання, як реалізувати, уже вшанувати захисників України сучасних, це питання, це питання, скажімо так, художньо-архітектурне. Це тут треба дійсно обговорювати, але обговорювати, мабуть, не просто за круглим столом, тут потрібні публікації, щоб можна було людям викласти письмово свою позицію, обговорити її. Тому що, принаймні, вшанування пам'яті – це вшанування не тільки загиблих героїв України, це вшанування і живих, і мертвих. А це означає, що, як на мою думку, і знов-таки я вибачаюсь <laughs> перед Сергієм Лазаревичем, що суїсть не зовсім куди треба, скажімо так, монумент, пам'ятник, пам'ятний знак, який буде на той же алеї Героїв чи біля Катерининської церкви, художня, це тільки частина. От. Стіна пам'яті, де загибли, це теж частина. Я, наприклад, вважаю, що після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого року боротьба за Україну зараз – це друга епохальна подія якраз в історії двадцятого-двадцять першого століття нашої країни. Це означає, що принаймні обласний історичний музей, який є головним музеєм Області має як мінімум отримати додатковий будинок для того, щоб можна було розгорнути повноцінну експозицію, на мою особисту думку. От. Тому що е, війна ще не закінчилась, і нам треба буде вшанувати тих, хто, слава Богу, повернувся живий. Нам треба вшанувати всі подвиги цих людей і згадати про тих, хто поранений, хто залишився на сьогоднішній день інвалідами і так далі, і так далі.